Вітаю всіх слухачів Радіо FM Галичина. Зараз до нашого етеру долучаємо заступника міського голови Андрія Москаленка, який на прямому зв'язку. Пане Андрій, доброго дня.
Так, вітаю.
Андрію, сьогодні сумний день для громади міста Львова і безпосередньо для усіх українців. Розкажіть, останні вже знаємо дані, що пошукові роботи завершено. Чи вже встигли місто оцінити суму збитків, певні якісь такі проміжні речі провести, скільки будівель постраждало і скільки потрібно коштів на таку першочергову ліквідацію, аби допомогти людям, чиї помешкання постраждали?
В результаті, власне, російських ракет, які сьогодні вдарили вночі по Львову, на жаль, зазнало ураження різних стадій 154 будинки, ще фактично 5 закладів освіти, це і школи, це і наші гуртки з одного боку. З іншого боку, на жаль, найбільша втрата, яку ми зазнали, це і наших 7 львів'ян, яких ми втратили. Серед, власне, них є так само наша працівниця міського молодіжного центру, яка, власне, є однією з координаторок молодіжного офісу європейської столиці 2025, і, власне, що вона готувала подію, яка має відбутися через 3 дні у Львові. На жаль, загинула її мама, загинуло двоє її сестер, тато, власне, зазнав уражень, зараз перебуває в лікарні. Власне, що ми зараз, ви правильно сказали, що завершилися пошукові роботи, тому зараз до робіт приступають, власне, вже протиаварійні частина, тобто зараз буде відбуватися розбір завалів. Ми, власне, на комісії ТБНС, яка відбулася годину тому, прийняли ряд рішень. Тобто, перше, ми, власне, по будинках, які зазнали найбільших уражень, будемо централізовано працювати над їхнім відновленням. Це пам'ятки архітектури, це набагато складніший аспект. Тобто в Франківському районі це 6 будинків, якщо говорити в Залізничному районі, це кількість будинків є більша, але там є менша кількість ступінь ураження, тобто десь близько 3000 вікон є вибитими. А ми передбачаємо компенсацію за вікна 12 тисяч гривень, за двері 8 тисяч гривень. Я думаю, що значну частину цього нам допоможуть різні фонди. Ми дуже дякуємо фонду «Іджем», іншим фондам, які вже включилися, допомагають. Звичайно, що є деякі будинки, які насправді порушена основа, і там потрібно проводити капітальну роботу. Є так само одна школа, де повністю фактично одна частина будівлі є теж зруйнованою, і ця школа зараз не функціонує.
Пане Андрій, скільки людей вже звернулися до того, щоб евакуюватись, можливо, куди їх будуть переселяти, чи є вже якийсь певний алгоритм, де саме будуть ці люди мешкати, оскільки їхні помешкання постраждали після ракетного обстрілу Російської Федерації?
Власне, що нам запропоновано для проживання найближчі кілька днів в готелях. Так само дякуємо всім, хто відгукнулися. Окрім того, ми будемо передбачати компенсацію за оренду житла 10, 12 і 15 тисяч гривень, в залежності від кількості кімнат, тому що відновлення будинків займає достатньо велику частину часу, тому що це є пам'ятки архітектури, там є своя складна логістика. Тому, власне, мешканці матимуть змогу пару днів, поки будуть жити в готелі, подивитися до житла, яке будуть орендувати. По кількості зараз ми цю цифру уточнюємо. Якщо хтось до когось не звернулися в комунальні служби, ми просимо всіх телефонувати на гарячу лінію 1580 і залишати інформацію, що вони потребують поселення.
Пан Андрій, я розумію, зараз це так про будівлі, знаєте, хочеться менше, тому що розуміємо насамперед, що постраждали люди, хочеться розуміти, як будуть безпосередньо із цим сім'ям, які загинули, чи буде місто теж їм виплачувати, допомагати компенсацію виплачувати. Ну і про сім'ю Базилевич, я розумію, що пані Ірина, можливо, ви були знайомі їй лише 21 рік, але вона була дотична до вже того, щоб розвивати місто Львів на молодіжному рівні. Що би сказали сім'ї Базилевич, яка, до речі, теж, якщо дізнався, з роду сім'ї Івана Франка, які би слова підтримки сказали пану Ярославу?
Дивіться, пані Ірина, власне, що у нас нещодавно ми проводили на Міжнародний день молоді такий захід, який називався «Сміливі». І, власне, Ірина була однією з організаторок, де, власне, ми відзначали, власне, молодих героїв, тобто військових. І, власне, Ірина була однією з організаторок. І вона готувала подію, яка у нас має відбутися за 3 дні. Вона була однією з кураторок одного з блоків великих. Вона була дуже активною і, на жаль, її сестра, яка є студенткою католицького університету, так само загинула. Це насправді, я думаю, що тут мало слів, щоб описати насправді трагедію, яка сталася. Тому ми маємо бути зараз єдиними і допомогти і батькові, і допомогти всім, хто постраждав.
Якщо говорити про будівлі, які постраждали, ми розуміємо, що це теж історичний ареал міста Львова, тому що це район Коновальця, особливо багато там історичних будівель. Чи є ті споруди, які входили в спадщину ЮНЕСКО, чи вже якось зв'язувалися з міжнародними організаціями, щоб показати черговий злочин Російської Федерації в історичному ареалі міста Львова?
Та, звичайно, сьогодні одразу на місці прильоту за певний час був і заступник мера Фрайбурга, місто-партнер наш. Так само там була спікерка парламенту Чехії. Ми повідомили наші міста-партнери, ми повідомили так само безпосередньо і ЮНЕСКО про те, що сталося, тому що це мова йде про буферну зону ЮНЕСКО, мова йде про пам'ятки архітектури. Зараз на місці працюють фахівці з Кейрон, які сканують ці найбільші будівлі, які постраждали, для того, щоб можна було потім по скануванню робити проекти їхнього відновлення. Тому ми, власне, що зараз теж актуалізовуємо цю інформацію, тому що зараз комісії обходять, аналізують, збирають загалом повний список того, що потрібно буде відновлювати.
Досвід, як, власне, проходити ось цей момент, коли після російських обстрілів у Львова і Львівської міської ради вже є, тому що пригадуємо, як це відбувалося, коли сталася трагедія на вулиці Стрийській. Власне кажучи, якщо зараз оцінювати масштаб, чи більше у порівнянні, як тоді звернулося людей, і чи вже ось цей весь алгоритм настільки відпрацьований, все зрозуміло, куди і як, і скільки часу будуть люди мешкати не у своїх помешканнях. Розкажіть і оцініть, на вашу думку, ситуацію.
Ну, дивіться, є декілька видів робіт, тобто зараз там, де є вибиті вікна, десь близько 3000, то там зараз закривають плівкою, плюс ми працюємо або через допомогою фондів, яким ще раз вдячні, або це коштом бюджету міста будуть встановлені нові вікна, та? Тобто це один вид пошкодження. Другий, якщо є, наприклад, вибиті двері, є, наприклад, трохи складніше, та? Тобто тут, де трошки більше займе часу. Якщо мова йде про будинки, де були фактично самі головні прильоти, де зруйновані будинки, ну, то це є, треба розуміти, це довший час, тому що це спочатку мають бути аварійно-відновлювальні роботи, потім мають бути роботи, розробка проекту, тобто це є, і взагалі потрібно розуміти, чи цей будинок зберігає несучу здатність, тобто тут мають працювати конструктори, ми маємо отримати від них інформацію, і тоді аж можна буде щось сказати, тому що це є окрема процедура, по якій ми будемо працювати. Тобто, якщо говорити про суму збитків, то я думаю, це сотні і сотні мільйонів гривень. Думаю, ніхто зараз не буде готовий оцінити точну суму збитків, тому що вона є дуже великою, я би так, м'яко кажучи, сказав.
Пане Андрій, ви сказали, що були європейські колеги під час вже ранкового обстрілу, коли він трапився, і були безпосередньо на місці. Їхні от слова і що от вони, чи вони вражені насправді, тому що чи це для них вперше, що вони в Україні побачили усі звірства країни-терориста, країни Росії?
Ну, насправді ніхто з них, тих, хто сьогодні був, не планував мати саме такий графік, тому що були заплановані інші події. Та у нас в Фрайбургу мали бути урочисті підписання, багато питань, зрозуміло, що це все скасовано. Так само пані спікерка, так вона мала свою програму, та, і вона, звичайно, що в неї були внесені зміни через, на жаль, ту біду, яка сталася. Тому зрозуміло, що я думаю, що бачачи те, як з-під завалів виносять маленьку дитину, я думаю, що тут більше слів немає.
В цьому контексті ще хочу запитатися про дітей, про школи, тому що навчальні заклади теж постраждали. Скільки шкіл от не вийде і який формат зараз запропонували наші управлінці освіти, куди ось ці діти будуть, чи долучені до інших шкіл, чи буде дистанційний формат навчання?
Дивіться, власне, управління освіти вони вже почали комунікувати, або там найближчу годину часу прокомунікують. Тобто в нас є і школа Арніка, художній ліцей, фактично ще наш ліцей 5-й, 17-й, там, де були вибиті вікна, то зараз буде повідомлено, де як буде відбуватися навчання, плюс ще одна приватна школа теж постраждала, там також є вибиті вікна. То, звичайно, що буде відбуватися навчальний процес, він буде відбуватися в інших локаціях, тому насправді, я думаю, що зараз, власне, відбуваються організаційні питання, я думаю, протягом години часу буде вже повідомлено, як саме це буде відбуватися. Ну, головної шкоди зазнали три школи.
Трішки ще коротко, завтра у Львові офіційно оголошено День жалоби. Ми розуміємо, що будуть приспущені прапори, я так розумію, всі заходи, які планувалися, все відміняється. Розкажіть, будь ласка, ще.
Так, ми насправді звертаємося до всіх, тому що завтрашній день буде пам'яті тих наших львів'ян, які загинули сьогодні. Тому просимо всіх, власне, утриматися будь-яких розважальних заходів, і на будівлях будуть приспущені прапори. І власне, міський голова вже оголосив десь годину тому, тому завтра буде день пам'яті за нашими львів'янами, які ми сьогодні втратили.
Якщо резюмувати, пане Андрій, чи якусь потрібно від мешканців міста от зараз таку оперативну допомогу, тому що медики вказували, що потрібно було кров, львів'яни швидко відгукнулися і вже завтра будуть забір крові робити. Чи станом на зараз, можливо, у рятувальних там роботах потрібна якась фізична допомога? Розкажіть, чи є такі запити від місцевої влади?
Ну, зараз в першу чергу відбувається, є завдання розбір завалів, тобто це вже протиаварійні безпосередні роботи. Для цього залучені всі комунальні служби, тобто зараз відбувається оцінка. Тобто ми насправді тут допомога всіх і кожного важлива. І допомога у нас зголосились, наприклад, заклади громадського харчування, які допомагають з харчуванням оперативним. Є фонди, які так само допомагають там із плівкою, є готелі, які допомагають з поселенням. Зараз багато проєктантів теж виїхали на місце, оцінюють, тому що це одночасно треба рахувати кожен будинок для того, щоб зрозуміти вартість. Тобто тут не може бути почерговість, тому що поки є така погода, треба починати оперативну роботу, тому що якщо будуть дощові дні, тобто це треба все встигнути накрити для того, щоб не відбувалося подальшого руйнування. Тому ми просимо просто, якщо ви бачите когось, хто потребує з мешканців допомоги, дзвоніть або на гарячу лінію, або ми там і сьогодні будемо мати зустрічі з мешканцем, або на місці до голови району. Тобто просто важливо, щоб кожна людина, тому що кожен є в стресі, а можливо хтось бачить, кому потрібно допомогу, просто щоб мати змогу прокомунікувати, і ми точно разом допоможемо.
Пане Андрій, дякую за оперативне включення. Нагадаю, з нами спілкувався перший заступник міського голови Андрій Москаленко. Говорили про наслідки ракетного удару, який трапився по Львові. Нагадаю, загинуло 7 львів'ян, і завтра у місті Львові оголошено днем жалоби. Тому давайте кожного згадаємо і вшануємо тих людей, які загинули внаслідок чергового російського ракетного терористичного удару.